Катастрофа, аварія, смерть. Це все спіткало Україну 26 квітня 1986 року. І, звісно ж, це вплинуло не тільки на народ, а й на нашу культуру. Вірші.
Чорнобиль, мій рідний Чорнобиль, квітуче життя ти любив. Чорнобиль, мій рідний Чорнобиль, яку велику муку ти пережив. Чорнобиль, мій рідний Чорнобиль, навіки в дзвони скорботи забив. Авторка Ліна Костенко. Роса, як смертний піт на травах, на горіхах, але найбільше стронцію у стріхах. Хто це сказав, що стріхи традиційні? У нас і стріхи вже радіаційні.
Пісні. Чорнобильська катастрофа лишила слід і у музичному мистецтві. Ця трагедія сколихнула весь світ та вийшла за межі нашої держави. Багато країн дізнались про Україну та не проігнорували її. Багато авторів посвятили пісні людям, які рятували країну від глобальної катастрофи. Одну із пісень ми зараз послухаємо.
Смертельна у пам'яті карбує знак біди і зла, влучає в серце птаха стріла пекельна, в колиску немовляти падає стріла. Кричить тривога сльозою втрати, стискає горло, наче петля, дитя заплаче, заплаче мати, мати заплаче, заридає земля.
Пам'ятники.
В наш час збереглось багато культурних пам'яток на честь Чорнобиля. Наприклад, музей, що знаходиться в Києві за адресою Хорива, 1. Він був заснований 22 квітня 1992 року на місці старої пожежної частини. Також декілька скульптур є на місці самого вибуху. Найвідоміші з них – це пам'ятник тим, хто врятував світ. В Вінниці теж є скульптура, вона знаходиться на набережній біля автовокзалу. Її було встановлено на десятиріччя трагедії.
Пам'ятники цій катастрофі є по всій Україні. Цим наш народ хоче зберегти пам'ять про загиблих в той день.
Фільми. Культура Чорнобиля також не обійшла стороною і кіноіндустрію. Наразі існує доволі багато екранізацій найбільшої техногенної катастрофи ХХ століття. Одною з найпопулярніших стрічок є міні-серіал «Чорнобиль». Це екранізація подій, що сталася 26 квітня 1986 року на Чорнобильській атомній станції від кінокомпанії НВО. Критики хвалять цей серіал за вражаючу ілюстрацію того жаху, який пережили люди, та бездоганну гру акторів. Ще багато за що можна відзначити Чорнобиль, але найбільше за те, що він дійсно змушує замислюватись знову і знову про масштаби трагедії, масштаби брехні та ціну людського життя, а найголовніше помилки, яких не варто повторювати.